Привіт! Сьогодні ми розберемо найпоширеніші запитання про бухгалтерський та кадровий облік компанії в Дія Сіті. Чи потрібно переукладати старі трудові договори у зв'язку з набуттям компанією статусу резидента? Ні, переукладати трудові договори у зв'язку з набуттям статусу резидента Дія Сіті не обов'язково. Однак ми рекомендуємо компаніям повідомити працівників про намір вступу в Дія Сіті та зміну істотних умов праці. Чи потрібно вести кадрову документацію щодо гіг-спеціалістів? Пакет кадрових документів для гіг-спеціалістів чинне законодавство не передбачає. Кадровий відділ компанії не заводить на гіг-спеціаліста трудову книжку, особову картку, не включає його в штатний розпис тощо. Якщо гіг-спеціалісту знадобиться інформація про його страховий стаж, її можна отримати в онлайн-кабінеті на сайті Пенсійного фонду. Внутрішні документи компанії можуть розповсюджуватися на гіг-спеціалістів шляхом посилання на них у гіг-контракті. Чи поширюється на гіг-спеціаліста правила внутрішнього трудового розпорядку та правила охорони праці, затверджені компанією? Правила внутрішнього трудового розпорядку та правила охорони праці не поширюються на гіг-спеціалістів, оскільки відносини між резидентами і гіг-фахівцем не підлягають під сферу трудових відносин. Такі документи фактично мають бути втілені у положеннях гіг-контракту, тому рекомендуємо ретельно прописати усі умови, права та обов'язки сторін. Чи необхідно запитувати копію військового квитка та подавати відомості до військкомату про укладення гіг-контракту? Порядком ведення військового обліку закріплено, що державні органи підприємств, установ та організацій ведуть персональний облік призовників та військовозобов'язаних за місцем їх роботи, зокрема на умовах трудового договору, контракту чи угоди на строк понад три місяці. Виходячи з цієї норми, а також норм, що визначають правовий статус гіг-контракту, у випадках перевірки контролюючим органом стану військового обліку на підприємстві, такий орган може вимагати ведення такого обліку і для гіг-спеціалістів. Зараз зміни до нормативної бази з боку Міністерства оборони щодо гіг-контрактів не планується. Станом на кінець дві тисячі двадцять першого року військовий облік осіб, які співпрацюють з компанією за цивільно-правовим договором, не вимагався. Як розраховувати лікарняні та декретні відпустки для спеціалістів? Розмір допомоги з тимчасової непрацездатності та допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами рахується відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Перші п'ять днів лікарняного компенсує компанія. Далі фінансування здійснюється за рахунок Фонду соціального страхування. Компанія платить за співробітника мінімальний Є С В. Сума виплат по лікарняних та декретних відпустках обчислюється відповідно до фактично сплачених сум. Чи може компанія сплачувати Є С В у розмірі більшому, ніж мінімальний страховий внесок? Ні, але можна надати працівникам, їх спеціалістам соціальний пакет у вигляді додаткового блага або включити його до розміру винагороди. Також можна сплачувати внески у недержавні пенсійні фонди або оформити медичне страхування. Для їх спеціалістів такі виплати мають бути в межах тридцяти відсотків нарахованої винагороди. Чи може в окремому місяці не бути виплат винагороди за гіг-контрактом?
Так, гіг-контракт може встановлювати щомісячну винагороду за фактом виконання робіт або іншу періодичність виплат винагороди. Як сплачувати Є С В за гіг-спеціалістів, які паралельно працюють як ФОП? Якщо гіг-спеціаліст паралельно надає послуги як ФОП, Є С В сплачується один раз на підставі гіг-контракту. Проте, якщо в певному періоді через відсутність виплат за гіг-контрактом Є С В не платили, то ФОП повинен сплатити його самостійно. На сьогодні в мене все. Якщо у вас залишились питання з цієї теми, надсилайте їх нам на нашу пошту. До зустрічі!